сорок дев'ять відсотків українців стали менше піклуватись про власне здоров'я після початку повномасштабного вторгнення. Про це свідчить дослідження, яке Gradus Research провели спільно з фармацевтичною компанією «Дарниця». Серед найпоширеніших причин зменшення турботи про здоров'я українці назвали нестачу коштів, високий рівень стресу та тривоги, нестачу сил, мотивації і часу, а ще наявність важливіших справ. Найбільше ця тенденція стосується людей віком від двадцяти п'яти до тридцяти чотирьох років. Більшість із них, а саме п'ятдесят п'ять відсотків, заявляє про те, що менше звертає увагу на здоров'я. Власне, результати цього опитування зараз на ваших екранах, і більше про це поговоримо з Іриною Сорокою, керівницею відділу профілактики неінфекційних захворювань Ц Г З. Доброго ранку, пані Ірино.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Ірино, ну от, власне, чи здивували вас результати такого опитування, чи, в принципі, за, згідно з вашими даними, це очікувані цифри, і українці справді почали менше піклуватись про своє здоров'я?
Ну, по-перше, хочу сказати, що ми наразі живемо в такі часи, коли е, мало що людину може здивувати, і тому е, люди і організації, які можуть проводити такі дослідження, ми можемо їм тільки подякувати, тому що на сьогоднішній день у держави на проведення аналогічних досліджень коштів немає, тому що в нас в першу чергу е, іде забезпечення на перші потреби безпеки нашої держави. Стосовно того, ви сказали про те, що люди мало турбуються і про своє здоров'я, і опираються на те, що у них немає на це коштів. Я би хотіла сказати, що, в принципі, можливо, на це і не потрібно стільки коштів, якщо дотримуватися правил здорового харчування, як наскільки це можливо, якщо не вживати тютюнові та алкогольні вироби, якщо бути фізично активним. По-інше, в нашій країні продовжує, і особливо під час війни, працювати програма медичних гарантій, де якщо людина не справляється зі своїм станом, в неї є теж, вона надто переймається вживанням тютюну, часто хватається за е, сигарету, е, часто хватається за е, чарку. Хочу сказати, що це викликає залежність, і це хвороби, які лікуються, і для цього, якщо людина не справляється, якщо вона відчуває надто тривалі періоди тривоги, безсоння, втрату цікавості до тих занять, які вона проводила раніше, обов'язково зверніться до свого сімейного лікаря, тому що як нікотинова залежність, як алкогольна залежність – це є захворювання, які лікуються, і в першу чергу вони потребують відповідної медичної допомоги. Стосовно того, як обмежити свої витрати. Ну, по-перше, на сьогоднішній день сигарети коштують достатньо дорого.
І у нас в програмі нашої держави оподаткування тютюнових виробів розраховано до дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто я пропоную людям, які не вживали тютюнові вироби і їх замінників, не вживати їх і надалі. А люди, які все-таки хватаються за сигарету, подумати про те, що зберегти свій, зекономити свій бюджет. І якщо людина думає, що це просто шкідлива звичка, то це не просто шкідлива звичка, особливо якщо людина вже тривалий час вживає тютюнові вироби, я рекомендую звернутися до лікаря і визначити ступінь своєї залежності для того, щоб отримати певну допомогу. Теж стосується і алкоголю. Хибне уявлення про те, що невелика доза алкоголю, на сьогодні хочу сказати, немає взагалі визначеної норми алкоголю. Люб, будь-яка доза алкоголю, вона є шкідлива для здоров'я, а особливо в умовах війни, коли люди живуть в постійному стресі, це може поглиблювати ті стани патологічні, які розвиваються. Людина може на них не звертати уваги, але воно, здається, таке легке полегшення підняття настрою, воно може привести до дуже серйозних наслідків. Що стосується здорового харчування, фізичної активності, так, у нас є люди, які живуть відносно мир, на відносно мирних територіях і можуть звернути увагу на те, як вони харчуються, як часто вони харчуються. Я б назвала такі основні критерії здорового харчування – це вживання овочів та фруктів, бажано сезонних, свіжих, чотириста — чотириста п'ятдесят грам на день, це вважається чотири-п'ять порцій овочів та фруктів. Обмежте вживання солі та цукру. Солі не більше п'яти грам на добу, цукру до п'ятдесяти грам на добу. Якщо це стосується дітей, то добова норма цукру має бути вдвічі меншою. Хочу сказати, що ті е, жінки і сім'ї, які мають маленьких дітей, пам'ятайте, що е, грудне вигодовування, виключно грудне вигодовування немовлят до шести років, до, до шести місяців, перепрошую, а також від шести місяців до двох років за рекомендацією ВОЗ є профілактикою тих стресів, проблем зі здоров'ям, які наразі можуть наражати, можна наражати дітей в майбутньому. Тому подбайте про своїх дітей уже буквально від самого народження.
Пані Ірино, дякую за пояснення, за рекомендації. Сподіваюся, що наші глядачі і ми прислухаємося. Це була Ірина Сорока, керівниця відділу профілактики інфекційних захворювань Центру громадського здоров'я. Ну а зараз новини на Суспільному.